Це вулиця Сумська. Подивіться, будь ласка, яка вона зараз гарнесенька. Гляньте. Хатоб. Біля хатобу тут такі стоять прикраси, ялиночки. М. П'ятнички. Ми туди йти не будемо вже, бо дуже багато людей і пішохідний перехід там далі. Ось такі ялиночки. Ось такі деревця там. М. А деревця, кстати, дуже-дуже гарні, я потім вам зніму. А тут у нас ось така локація. І тут у нас кружиться балерина. Пішли, пішли поближче підійдемо. Я покажу вам її обличчя, яка вона гарнюня. Вона така вся. Ой, Боже, як лебідь. Гляньте. Ніжку тягне, крутиться. Ось така гарна локація. М-м, красота. Ось такі перлинки тут стоять, такі світильнички. Вся в снігу, красавиця. А ось тут такі от вензеля. Дуже гарні вензеля, дуже красиві. Пішли поближче, подивимося. Так, а тут вензеля. Подивіться, які вензеля біля цієї балерини. Боже, які гарні, красиві. Це мій стиль такий вензелівський. Ой, головне не навернутися. Ось так виглядає ця локація разом з балериною і разом з хатобом. Зараз подивимося ще ближче туди, вище підіймемося і подивимося. Ось ми зайшли до церкви. Тут там далі церква, яку Кернес ще строїв. Це дзеркальна струя. Тут такий вензель гарненький. І ось локація, яку можна як на ладоні побачити. Ось ця балерина за вензелем там крутиться, там хатоб. І далі пішли по Сумській до парка Шевченка. Дивіться на цю гарнюню. Яка красива. Дерево таке. Ліхтарики такі гарненькі. Глянь. І там далі це дерева ще. Красота. Е, також прикрашені ось тут дерева такими різнокольоровими. Подивимося, там ще у нас спереду. А, ні, Чебар же не тут, Чебар там далі. Далі там Чебар. Люди всі фоткаються, клас. Новорічна Сумська.
Таке рожеве дерево, пофарбоване. Ідемо далі. Такі ліхтарики. Гарненько. Десь музика лунає. Тут, де пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Зараз він замотаний, тому що знаєте чому. Тут теж така гарна локація. Подивіться, будь ласка. Давайте ближче підійдемо. Тут у нас і дерево таке все в гілочках таких блискучих. А тут, боже, а що це таке? Там як... А, зрозуміла. Там треба заходити внутрь. Ось така красота. Ось така краса. І все це з таких гірлянд. І все це з таких красивих. М-м. Клас. Клас. Супер. Поряд з цією локацією далі, подивіться, яка краса. Боже, відкривається такий гарний вид. Так все прикрашено. Оце прифронтовий Харків. Терехов просто best of the best. Боже, як красиво. І туди розходиться, і туди, і туди. І скрізь, скрізь все горить, горить огнем. М, клас. Народу дуже багато. Сьогодні перше, е, сьогодні перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю всіх з новорічними святами, з Новим роком. Бажаю всім, щоб у цьому році настав мир і щоб ми всі були щасливі. Яка ковбаска висить, гарненька. Тут ліхтарики такі. Супер. Там такі іграшки. Ні, ну тут ще й комунальщики їздять. Клас. Тут, дивіться, нас зустрічають два таких ангела-охоронця, і вони проводжають нас на алейку. Ось така гарненька алейка. Тут ось такі люди теж фоткаються тут кругом, скрізь. Клас. Дивіться, там які гарні, украшені.
Боже, яка краса. Супер, супер, супер. М. Все прикрашено. Все таке гарне. Каток такий. Там фігури такі блискучі. Боже, людей дуже багато, нічого не бачу. Неможливо познімати. Ну, підійду поближче.
Со вспышкой чуть дальше.
Так морозно.
Ну, вспышка ничего видно.
Парк Шевченка. Там зоопарк. Дерева такі блискучі, клас. Супер. І тут такий мостик. Зараз зараз подивимося.
О, как!
Да. Я маленька, мене, мені не, не, я не бачу всього. М, який мостик гарненький, боже. Як тут гарно. Просто супер. Боже, яка краса. Клас. М.
Пошли на ту сторону, там потом в ту сторону.
Ну что, за фигу не пойдем, да?
Клас. <laughs>
Она немножко какая-то расплывчатая.
Так красиво вот эти вот деревья украшены. Вообще просто класс. Это супер.
Этот, он такой смотрит, смотрит, потом такой, я выхожу, и он такой идет, идет, за руку держит, заводит.
<laughs> Это целая история, как мы сходили в туалет в парке. Это вообще... Пришлось идти в мужской, сын меня провел. Ай, как тут красиво. Арочки такие, глянь. Такие медузики. М, красота. Красотища.
<laughs> Я тупо как
Дуже-дуже багато людей. Всі першого числа пішли нагулювати собі апетит. А це площадь Свободи. І тут теж є прикраси. Зараз подивимося, які. Тут у нас Дідушка Мороз на конячці.
Аж красиво такого, да?
Дедушка Мороз на санях. І тут теж є сніговичок такий. Ой, какой красивый. Мандаринки, морковка. Красотень.
Твои мучения закончились. Пойдем сюда, да.
Как красивенько. Мост. И под мостом там стоят вот эти декорации, которые были из фэнтези-парка. Сейчас мы их посмотрим поближе. Ну, людей сегодня очень много.
Стой, стой, стой.
Очень много.
Я думала, я Думала, телефон.
Це не
Зараз ми подивимося нову локацію, яку тільки-тільки но зробили в Харкові на новорічні свята. В грудні відкрили цю локацію на набережній. Ось подивіться, бачите, де це знаходиться? Там парк Стрілка. І тут ось ця локація. І дивіться, як тут красивенно зробили. Бачите, всі тут фоткаються. І ми пішли подивимося, що тут є. По боках поставили торшери. Тут поставили такі люстри гарні, повісили круглі, як у мене вдома. А може краще.
Тебе краще.
У мене краще. Ой, Боже, тут кругом. Де не станеш, скрізь. Бачите, тут теж такі льодяники, кульки новорічні. Люди фоткаються, не будемо їм заважати, обійдемо. Так, ну ялиночка там впереді ми бачимо. Тут наряжені фастфуди, такі вагончики з фастфудом. Тут є, кстати, дуже гарний глінтвейн, і на нього завжди черга. Давайте подивимося, що там за торшерчики. Прям багато торшерів поставили, ля, не жаліючи. Супер.
Настя, мы очень рады.
Ось такий торшерчик. Його тут закрили такою скляною заслонкою. Такий красивий торшерчик. Тут у нас вже річка пішла. М-м-м. Красотень. Красотень.
Так. Так, йдемо далі. Глінтвейн, їда, фастфуди. І попереду в нас ялиночка. Дуже колоритне місто. Локація така колоритна. Тут люди можуть присісти, бо там дерев'яні такі полосочки, не холодно.
До моста, да.
Но сидять лише молодь. <laughs> Не молодь не сидить. Так, давайте подивимося, чи є там Дід Мороз. А то кажуть, що в Україні нема Діда Морозу, якісь чортики. Давайте подивимось.
Ну, на недельке.
Так. Тут у нас такі картиночки з Дідом Морозом. А ось там ще хтось стоїть. Пішли подивимося. Хто це? Опа, дідуля.
Как интересно.
Дідуля із колокольчиком, із подарунками. Все як положено. Ти бачиш? Ось так. Черга сфоткатися. Діти фоткаються. Клас. Клас, клас, клас. Дівчатка фоткаються. Супер. Ой, далі там пішли ще якісь вагончики з їдою, да? Клас. Зараз ми теж сфоткаємося під йолочкою. Вийшли ми вже з цієї локації і йдемо далі. А, зараз йдемо на парк Стрілка. Ось туди. І там теж познімаємо в нічних вогниках. Подивіться цю локацію поближче. Це улюблена чайхана. Вона теж блискує. Тут вікна в пол, і з чайхани відкривається дуже гарний вид на Харків. Людей дуже багато. На вулиці прохолодно. Одягайтеся потепліше, тому що на вулиці морозно, морозно. Ваш любимий Харків. Ви подивіться, фоткаються на льоду. Ну, ви подивіться, ну нащо це робити? І це, походу, сім'я. Не бояться? Нова пішохідна зона. От куди ти пішла, дитина? Куди ти пішов? Мама дорога, ну будете спасати зараз. Я це знімати не можу, я нервничаю. Зараз ми прийшли у парк Стрілка. Тут теж дуже багато людей, хоча другого числа вже хтось працює. Тут зробили ось таку гарну локацію. Теж вона вся в вогниках. І на відео от ніколи не передається ця краса.
Тут черга покушати, там черга сфоткатися. Красота. Там лодочна станція, причал. Теж вся сіяє в огоньках. І тут ось така красота. Гляньте. О, підемо знімемо зараз з вами. Такі красиві подаруночки, ялиночка, такий бантик. І ой, як красиво тут просвічується сама стрілка, локація. Дивіться, як гарно. О, просто супер. Красота. Всі з фотками, всі з телефонами. Тепер я тебе, тебе. І я тебе. Боже, красота. Щас і ми. І всім, кому не хваті... не хватило місця там, всередині, всі виходять сюди. І тут теж також красивенні фото виходять. І тут теж люди, боже, боже, повиходили зі своїм світлом, ти подивись. Професіонально прямо, я не можу. Оце так підхід. Супер. Празднична атмосфера. Ця стрілка – це окремий вид искусства. Дуже круто. Там ще сіяє огоньками збоку, зараз я вам покажу. Ну, тут нова пішохідна зона у нас, бачите, тут нова дорога. Змінюються тут кольори. Обожнюю. Так красиво. Безстрашні люди <laughs> у цій країні. А зараз ми у центрі, метро Майдан Незалежності. Тут ви бачите наше кафе шістнадцять п'ятдесят чотири. Дуже гарна локація. І навпроти універмаг Люкс. До речі, я у ньому працювала і сюди попала бомба у перші місяці вторгнення. А далі пішли, подивимося локації біля нашої міської ради.
Ялиночки, собаки. Боже, які красиві собаки. Ой, як прикрашено, просто клас. І тут такі коні. Це ж рік коня. Дівчата фотографуються. І бачите, який контраст. Тут харків'яни празднують, а там наслідки війни. Пішли далі. Олені, олені. А тут ялинки стоять в ряд. І люди фоткаються, бо там їх декілька, бачите? І ось такий ефект виходить, коли ти тут фоткаєшся, дуже класно виходить. Вони стоять отак рядком, рядком, рядком. Один, два, три. Такі новорічні прикраси. Завжди повно людей. М, Нереальна краса. І тут продовжується новорічна магія біля Нікольського. Тут завжди сяє, і наряджене. У нас п'яна вишня. І ще на вечір там багато дуже людей збирається. Йдемо туди, де градусник. І тут біля Ніки ще одна новорічна локація. Це наша бісквіт-шоколад, наш улюблений магазинчик. М-м, вкусніший кофе. Ми працюємо, написано. Приходьте. Ой, там он, бачимо вже новорічну локацію.
Ух ты,
Настрій на підйомі. А ти бачиш, як градусник, остан... зупинка, метро, ялинки. Тільки мусорки не видно. Зараз і мусорку побачимо. І буде все. Харків на ладонях. Бо у нас мусорки на кожному углу. Красота. І ось ми прийшли ще до однієї локації біля замотаної Ніки. І подивіться, які класні, який класний вигляд має ялинка з рожевими шарами. Хоча і рік червоної лошаді, червоні шарики завжди. А тут вони рожеві, білі і так красиво. І тут є ще такі красиві ось шарики новорічні, ялинкові. Вони такі блискучі, гарнюні, зроблені з Ось таких гірляндочок. І там ще є Дід Мороз. Це дуже круто виглядає. І цей Дід Мороз, він як настоящий. Дивіться, як красиво. А ці зірочки, вони під вітром шевеляться. Дуже красиво. Так, пішли далі. Тут іще одна ялиночка така ж. І там позаду ще. Ага, ось тут у нас ще така ялинкова прикраса. Вона жовтенька. Теж вона вся в гірляндочках. Ось така красивюча. І там у нас іще стоїть такий мішка. Він увесь а, у біленькому такому. Ось. Бачите? Яка краса. Нікуди не підступишся, всі фоткаються, кричать, та ні, та ні, та ні. М-м. Красота. Настрій гарантовано, з ведмедями обнімаються. І ще одна локація. Хто не був, обов'язково сюди приходьте. Вічний вогонь. Подивіться, який тут вид відкривається з цього. М-м. Красота. Тут є такі лавочки, щоб можна було сидіти. Там вічний вогонь відкривається. Дуже гарний вигляд, дуже гарний. Там Благовіщенський собор, як ви бачите. Флаг. Дуже крута локація. Ось так і живемо. Тут огоньки, а там прильоти. Сьогодні теж був прильот. Центр міста. Чекаємо на завершення цього аду. Дівчата, вже йдемо з подружкою на трам-, до трамвая, до маршрутки і не можу не зняти. От знімаю, знімаю, знімаю. Я не змо-, не можу остановитися, не знімати для вас. Бо такі класні локації, бо такі класні краєвиди. От ти йдеш і хочеться знімати. Отут ми були, вам знімали, бачите, ялинка. Оце Благовіщенський собор, флаг нашої неньки України.
Тут у нас вічний вогонь. Ну, а тут же ж у нас і чайхана, ось вона. Чайхана, яка світилася, що я вам знімала. Тобто йду все, знімаю, знімаю, знімаю. Красота! А там ще буде такий краєвид, зараз вийдемо. І там буде в нас полтавський шлях. Харків'яни, ми можемо пишатися нашим містом. Подивіться, яке воно красиве, як воно розцвіло, як воно сяє завжди, і в новогодні свята, і на восьме березня. Супер, просто супер. Я вас дуже всіх люблю, і ми, харківчани, все вистоїмо, все зможемо. До побачення, до нових зустрічей.